Як проходитиме виїзний тренінг «Твій голос – твоя сила»? Формально це курси з постановки голосу і публічних виступів, а неформально це подорож не туристична, а внутрішня. Ми зустрінемось у місці, де простір дихає тишею. У підніжжі містичної гори Йєштед, що здіймається на півночі Чехії, де на горизонті одночасно видніються Чехія, Німеччина і Польща. Житимемо у готелі біля лісу. Тихо, затишно, снідатимемо прямо в готелі, а вечірні розмови біля каміна в ресторанчику поруч. Частина нашої роботи буде відбуватися у затишному приміщенні поряд з рестораном. Це простір, де легко навчатися. Тут ми будемо говорити, дихати, знаходити голос, той, що справжній, той, що не боїться бути почутим. Будемо багато спонтанно виступати і вчитися виступати так, щоб нас було неможливо забути. Але головна частина тренінгу на природі, серед скель, серед дерев і шелесту вітру. І саме там, через звук, через дихання, тіло, ми торкатимемось глибшого. Ритми, вібрації, звуки, які відкривають ті двері, що зазвичай зачинені. Це не про музику, це про вхід у стан. Стан, в якому голос звучить не з горла, а зсередини. І ви, напевно, поїдете звідти вже іншими, з інакшим звучанням, глибшим, сильнішим, точнішим. З голосом, який більше не сховається. Якщо ви відчули, що це про вас, не зволікайте, бо це не просто тренінг. Це зустріч із собою і своєю силою.